Як вмовити людину лікуватися? Ми випустили цілу книгу, яка називається «Комунікативні навички лікаря». Знайдіть її, там цілі розділи присвячені до мотивації пацієнта. Тому я не зможу глобально відповідати за цілу книгу, яку ми писали тривалий час. Вона вже в двох виданнях вийшла. Ще раз назву: «Комунікативні навички лікаря». Як довести хворому, що треба приймати ліки? Знайдіть те, що для нього важливо. Якщо для нього важливо, він пофігіст до власного здоров'я і всіх посилає нафіг, скажіть, як він ставиться до внучки, до внука і так далі. Ах, з любов'ю? Так от, раді неї знайдіть, раді чого йому потрібно продовжувати жити, бути функціональним і так далі. Це може бути що завгодно. Краще це робить психолог, психотерапевт, не психіатр. Бачите, психіатр призначив, а психолог, психотерапевт доводить до мотивації. Або поговоріть з лікарем, який йому призначив про те, що пацієнт non-compliance, дуже погано виконує рекомендації. Я навчаю лікарів, як потрібно мотивувати. Там дуже багато, навіть є слово мотиваційне інтерв'ю. Ну, прочитайте це в нашій книжці. Що таке мотиваційне інтерв'ю? Як вмовити партнера почати терапію лікування? Знову ж таки, знайдіть ті мотиви, які потрібні йому для життя взагалі, не для лікування, для життя взагалі. І дійте на ці мотиви, ставте альтернативи, ставте вимоги, говоріть, що ви разом підете. Якщо ви чуєте, це тобі треба до психіатра, кажіть, точно, з тобою мені вже треба. Пішли разом, я теж хочу проконсультуватися, бо не сплю ночами, турбуюся про тебе і так далі. Не бійтеся цих слів. Завжди можна до когось, до кожної людини можна достукатися, треба знайти просто ті точки. Звичайно, ви не психологи, не психотерапевти, але ваше завдання завести його, щоб він поговорив. В кінці кінців, я вже за це заплатила, навіть якщо ви там нічого не платили. Просто шкода тих грошей, що ви домовилися і привели. Так, і він піде використовувати.